Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Побажати вас, привітати вас з наступаючими святами. І найважливіше, хочу вас попросити, хто вірить в Бога, молитися за Україну. Просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив все це зло, простив і спас наш народ. Но найважливіше, я вам хочу нагадати добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Ми зараз будемо святкувати Різдво Христове, народження Ісуса Христа. Но що воно значить для нас? Для чого Ісус приходив на цю землю? Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, щоб відновити стосунки людьми з Богом, тому що вони були втрачені в Едемському саду. Як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх, вони втратили той зв'язок. Но Ісус Христос, Він прийшов сюди, на цю землю, щоб відновити цей зв'язок. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Оскільки ми грішні і не можемо себе врятувати, ніякі добрі справи чи великі гроші Богові не задовольнять. Бог є святий і справедливий. Подібно людині, яка вчинила злочин, є наслідок, вона буде нести покарання по кодексу. Так само людина, коли вона грішить, вона буде нести покарання по Божому закону. Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання за це. Бог не хоче, щоб людина потрапила до пекла навічно. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. І Він не тільки помер, Він в третій день воскрес по Писанню. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від будучого Божого гніву, спасає від пекла. Но не всі спасуться, дорогі люди. Спасуться лише ті, які щиро покаються у своїх гріхах, тобто признають себе грішним перед Богом, відвернуться від злих діл і навернуться до Бога по вірі в Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина може прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог її простить. І Бог дарує вічне життя. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для спасіння – щире покаяння і жива віра від усього серця.
Щире покаяння — це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога. І віра в Ісуса Христа — це стати Його послідовником. Не просто сказати «Ісус Господь». Якщо Ісус Господь, то ми маємо виконувати те, що Він нам вчить, те, що написано в Святій Євангелії. А це не важко. Тільки якщо людина покається і увірить в Ісуса Христа, отримує дар Святого Духа, вона зможе жити по Божим законам. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово і виконуйте все, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай вас береже і благословить Господь. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Міцного вам здоров'я. Нехай благословить вас Господь.